Всіх вітаю на моєму каналі. Що ж, сьогодні хочу вам показати, пробігся я по гаражних розпродажах. Був я на них кілька разів, але нічого особливого так не наблюдав. А це попалося мені кілька дуже круті речі купив. Ну, деякі потрібні, як скажімо так, розхідні матеріали, але. Ну що ж, приступаємо. Перше, показую. Купив таку штучку. Ну, це типу Nintendo, типу там 500 ігор в комплекті. Не знаю. Чоловік сказав мені, віддав мені її фактично безплатно, бо немає зарядки. Ну, я так розумію, і. А може, воно й зламане. Не знаю, треба буде розкручу цю величезну конструкцію, подивлюся, що робиться всередині. Ну, вирішив спробувати, бо це така універсальна прикольна штука. Отакі контролери, вони майже як оригінальні. Ну, звичайно, не такі класні, як оригінальні, але фактично, що він віддав мені його за безплатно, то взяв спробувати подивитися, що це таке. Далі. Оп. Далі, далі, далі. Далі наступна покупка. Sega Genesis 2. Ну, на такому поганенькому стані, ось бачите, без кришки. Але в чому був нюанс? Sega Genesis перша і друга. Перша в хорошому стані. Сказав мені, це вже інший чоловік каже, що оця працює. Здає, ні. А, ні, що оця не працює, немає відео. Немає відео, тому там віддає он. Так, це ж від нього, так. Так, це від зарядний блок. Віддаю. Ну, не віддаю, а там буквально задешево продаю, бо немає відео. Ну, думаю, добре, спробую, подивимося, що там таке. На крайній випадок, може, щось вийде, може, не вийде, бо так як в мене ота Sega, що з попереднього відео, що я брав, отака сама перша, я її не зміг відремонтувати, бо там справа в якомусь чіпі, в мене немає звідки брати ті чіпи. Але який прикол? Коротше, оця Sega, я її підключив, і вона працює. Вона працює, з нею все добре, ну просто да, треба її розкрутити. Я її потім піде, вона в мене на одну модифікацію. Так що такі справи. Оця Sega, це я вже беру оцю, а потім каже: "Ой, чекай, у мене є ще одна, але тут таке діло, у мене до неї немає ніяких кабелів, я не можу її перевірити, чи працює вона, чи ні". І тому він чисто за символічну суму віддав її мені, це в хорошому стані. Ну, не в ідеальному, але, можна сказати, близько до ідеального, як для 30-річної консолі. І ця також працює. Так. Тепер далі показую, зараз буде щелепати.
І в комплект у нас йшли контролер 1, контролер 2. І оці всі кабеля. Він мені сказав, нічого не тестовано, нічого не працює. Навіть два джойстика до Super Nintendo. Ну, це у нас оригінальний, а це, здається, не оригінальний, так? Так, ну так, напевно, не оригінальний. Хоча схожий, наче оригінальний. Я ще їх нічого з ними не робив, не тестував, ну я думаю, з ними все добре. Так, далі. Це був якийсь такий універсальний. Це в нього було. Дуже насправді крута штука. Дивіться, розходиться на Nintendo 64 GameCube. І який це там ще 64 GameCube, ну не пам'ятаю. А це на PlayStation. Потім звідси підключаєте двохсторонній АВ і прекрасно, і універсальний відеокабель маєте. Ну, всі ці джойстики, більшість з них, всі їх можна привести до ладу, з ними все буде добре. Серйозних поломок з тими, якими я працював. Зараз, зараз. Серйозних поломок, як таких, з старішими контролерами немає, тому все має бути класно. Тому їдемо далі. Отака крута штука попалася, запакована, повністю запакована. Ну, так прямо особисто вона мені не треба. Це більше кудись вона поїде, напевно, на продаж. Повністю запакована. Я подивився, коштувало взагалі єрунду у гривнях, певно, 300. Напевно, 300. Дивіться, запакований. Це хоч і не оригінальний, але дивіться, 2000 року. Повністю запакований для PlayStation 1 і 2. Як вам може трошки видно, може і не видно. А такий новий, ну не новий, я дивився, приблизно продається 1000-1500. Ну, теж крута штука. Далі, ще одна несподіваночка для мене. Ну, цей вже не був прям безплатно, але дешевше ринкової ціни. Це в нас іде проводний контролер для Nintendo Switch. Ну, поки я ще Nintendo Switch собі не придбав, поки, то я вже думав його залишити, але потім подивився, що він теж запакований, бачите? Дивіться. Він запакований. Такий новий стоїть в районі 1000 гривень десь приблизно, якщо так переводити, певно 1000. Мені обійшлося десь 400, здається, чи 500, ну десь так приблизно. Дуже круті, дуже класно виглядають ці контролери.
Далі. Ось такий контролер. Це в нас іде як aftermarket, як кажуть. Тобто це йде не оригінальний, Afterglow називається. Це для PlayStation 3 або для Windows. Ще його не пробував ні на Windows, ні тим більше на PlayStation 3. Це я його більше купив для того, щоб якщо я відремонтую якусь PlayStation 3, щоб був комплект. Отакий крутий насправді контролер, дуже класно виглядає, такий оцей прозорий, які вже зараз популярні дуже стали. Далі було ще в комплекті до того контролера було оцих два. Це йдуть не оригінальні на Sega, це я не пам'ятаю, до чого йде. Певно, до них треба якийсь адаптер або та консоль, де там щось 500 чи 1000 ігор Sega на А, забувся, як називається та маленька консоль. Ну, виглядають вони нові, не знаю, чи вони будуть працювати, з ними щось вийде, бо я так зрозумів, вони інфрачервоні, але не Bluetooth. Ну, але це не оригінальні. Ну, це таке. Далі. Далі, далі. Отакий ще один контролер для Xbox 360. Так, та сама контора Afterglow, але це вже йде провідний. Це вже я зможу комплектувати. Ну і трошки можна пограти свій Xbox 360 з попереднього відео. Подивився. Той Xbox працює, з ним все добре, все класно, але я не маю контролера. Але сюди треба купити перехідник. Бачите? Відео таке, треба там якийсь спеціальний такий на USB перехідник купити. Ну, контролер насправді дуже класний. Далі ще один контролер на Xbox 360. Це батарея, її тут не було. Це я пізніше розкажу. Ця батарея була в іншому, коли в іншому місці я купляв. Але я спочатку думав, що це він йде провідний. Ні, але він безпровідний. Оця штучка витягується, і він безпровідний. Єдина в ньому проблема. Це я його вже так почистив, привів до ладу, наскільки можна було, бо він такий був заліплений, що страшне. Тут дуже страшний дріфт, дуже. Тут прямо тут заносить, що це хіба я, може, потім якось його відремонтую і буде з нього діло.
Але так як він мені обійшовся дешево, то все добре. Далі. Далі, далі. Отакі два контролера Remote. Wii Remote. Я так розумію, що це не оригінальні, певно. Та, це, певно, не оригінальні Motion 2 в одному. Цей без кришки. Ну, кришку я потім знайду на Аліекспресі, але я перевіряв, все працює, такий силіконовий на нього теж. Другий точно такий самий, а оця штучка, здається, якщо я правильно дивився, це здається, щоб підключати, здається, можна підключати до GameCube. Ну, я точно не знаю. Або на зарядку, чи на ще щось. Ну, коротше. Отакий контролер. Бачите, все працює, бо я тут батарейки залишив. Крутий контролери. Так, далі, далі, далі. Навіть не знаю, що починати далі. Ага. Ще один контролер на Xbox One. Ну, це він, я так розумію, не мега оригінальний, але офіційний. Він трошечки тут покоцаний, я його ще не перевіряв. Відчувається він набагато краще, ніж той на 360, але от не знаю, чи він цілий. У мене тут є два USB кабеля, і вони не проходять сюди. Блін. Ну нічого, якось я його потім перевірю пізніше. Далі. <clears throat> Це менш такого, може, там не дуже вам де сильно цікаво. Коротше, отакий запакований пазл. 3D пазл «Зоряні війни». Я спочатку мені, ну, не безплатно, але віддали його там, хай буде гривні, скільки там, за 150 гривень. Оп. Я отак покажу, буде вам видно трошечки фонарик, ну нічого. Дуже круті, і вони теж запаковані. Якщо вам буде видно, ось бачите. Дуже круті, так гарно виглядають, що не передати словами. Коротше, отакий журнальчик. Все про покемонів. Як я колись в дитинстві такого хотів. Ну, це англійською у нас, звичайно, але подивіться. Дивіться, яка крута штука. Всі дивіться, історія покемонів. Всі ліги. Я так розумію, всі ліги і всі. Ні, це не ліги, це у нас як називалися оці сезони. Бачите, з 98 по 22 рік, бо це книжка 22 року. Дивіться, яка крутецька штука. Я колись таке в дитинстві хотів, ну просто. Люди собі тут купували, мали, скільки хотіли. Подивіться. Це не прям, ну я як вам кажу, це не старий журнал, це 22 року, але дуже крутий. Подивіться. Дивіться, яка крутизна. Крутизна зашкалює.
Дивіться, кожного покемона, вага, ріст, назва, де водиться. Ну, краса, краса. Це я собі. На віїшку Зоряні війни Complete Saga. Ну, я не скажу, що це там. Ні, ну гра, вона там, певно, цікава. Бо я так включав її непогано. Але я їх просто взяв, бо їх теж фактично менше, ніж за 1 долар повідавали мені. Оце я для колекції взяв собі, це 100%. Я так Маріо потрошки збираю собі для колекції. Маріо і Сонік на Олімпійських іграх. Ванкувер, да? Чи що тут? Ванкувер, так, Ванкувер 2010. Так, ще одна Complete Saga. Їх тут в мене кілька штук. Тому і тому, тому. Далі. Ну, це так, за компанію Гольф, Tiger Woods, Batman Lego 2. В хорошому стані. Ще одна Complete Saga Зоряні війни, але тут уже без мануала. Зоряні війни 3. Це я попав до людини, до чоловіка. Я певно думаю, що то той старший чоловік. Дуже, я так розумію, фаната, мега-фаната Зоряних воєн. Дуже багато ігор на Зоряні війни, фігурки, іграшки. Ну, все, все, що хочеш, там в нього було. Далі, далі, далі. Отака. Я не знаю, що то за. То якісь як міні-ігри, чи що, щось. Prank Party називається. Oops, Prank Party. Комплект на все. Це, ну, така недорога гра. Там в районі 300 гривень, да, певно, як переводити. Отакий. Теж за пару доларів мені обійшлося. Взяв це типу Тетріса. Такий трошки своєрідний Тетріс, ну от вирішив на віїшку такий взяти. Далі, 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 далі. Далі дуже крута річ мені попалася. Ну, за це я вже, звичайно, більше заплатив. Це віїшка. Віїшка. Дивіться. Віїшечка. Опа. Включаємо. Бачите? Це я вже Маріо грав. Віїшка крута, дуже крута віїшка. Ось є консоль. Ось і сама консоль.
Ну, вона тут така пошкрябана і все таке, ну, це не має значення. Нарешті, нарешті я хотів собі віїшечку купити. Думав я над японською купляти, не купляти, але японську треба перепрошивати, а я хотів, щоб можна було грати на дисках. Так, тепер тут далі показую. Це у нас отака підставка, тут йде блок для зарядки, а це йде зарядка для двох контролерів. Це все один комплект був. Один великий крутий комплект. В одної людини. Все працює, все класно, бачите? Все світиться, я максимально задоволений. Далі. Плюс. Зараз відсуну. Плюс отакі два, як на звичайну Віїху, але вони йшли як до Wii U. Два крутих контролера пульта <laughs> від телевізора Маріо і Луїджі. Досить того, що вони самі по собі оригінальні, відносно такі недешеві. Плюс-мінус продаються тисяча-півтори тисячі гривень, це якщо переводити. Але ще одна їхня велика фішка, крім, ну, зовнішнього, що вони йдуть на батареях. Бачите? Звичайні до віїшки йдуть всі на батарейках, а тут можна заряджати. Оп, бачите? І отак сюди кладеться. Раз. Ну, з цього треба оцю силіконову штучку знімати так само. Два. І готовченко. Все. Ця крута штука є. Тепер це був не весь комплект. Далі, до комплекту у нас йшло. Зараз все буду показувати. До віїшки. Якась риба. Це риба, то не цікаво, але, в принципі, для комплекту. Тоді Wii Sport Resort. Самі по собі тут нічого такого особливого цікавого. Ну, вони такі відносно недешеві чогось ці Wii Sport. Тут повнокомплектно, все як має бути. Купа макулатури. Далі. Це вже йдуть ігри на Wii U-шечку. Batman 2 Lego. Ну, я спробував, насправді класна, класна гра. Wii U це вже прям новий рівень графіки. Ще десь скоро треба вже Nintendo Switch, перший і другий вже придбати. Ну, Wii U мені дуже сподобалася. Це в нас іде Hot Wheels, гоночки, я ще їх не включав, тому не знаю. Ну, вони запускаються, все нормально, але я їх не включав. Далі. Так, чекайте, це не то. Це моя Sega.
Ще отакий Splatoon ішов комплект. І думав, я його пограю, але тут дуже, коротше, не читає диск. Ось через оцю подряпину. Дуже глибока подряпина, і воно не читає. Тому, в принципі, ну, можна сказати, що це сміття. Splatoon недорога гра, тому її можна знайти. Далі. Mario 3D World. Крута гра, мені дуже сподобалася, сижу і зараз граю. Вона сама по собі недорога на Wii U. На Wii U ігри дешевші, набагато дешевші, чим би на Wii купляти. Ну, може, там Зельди дорожчі. Якось я вже потім придбаю собі ціну Маріо. Ну, круті, дуже круті ігри. Так. Skylanders. Так, ну що ж, я вже був поцікавився. Гра насправді цікава, цікава, класна. Але яка штука? В комплекті йшло з. Я спочатку думаю, що це за барабан такий, для чого він? Тут ніякої кнопки, ніде нічого немає. Ну тут щось намальовано, ну щось класти. Ну я так просто, ну що це, немає нічого. Ой, так, для краси і не більше. І потім, і оце йде купа, ну не купа, тут щось 6 чи 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і ще десь восьмий, десь не знаю де, куди я подів. Оці іграшки, що вони означають? Я спочатку думав, ну просто там щось колекційне і все таке. Я просто вже поцікавився, що було на всіх консолях. І на PlayStation було, і на Xbox, старіших, не тільки новіших, там ще з 360, PlayStation, здається, 3 чи з 4 було. Коротше, коли ви підключаєте, я напевно зроблю про це відео, окремо зроблю невеликий огляд. Коли підключаєте гру, все, воно показує, що підключіть портал. Ну, який портал? Ну, включаєш ти USB, воно починає дуже гарно світитися. Потім, коли ви включаєте гру, і там пише: "Виберіть персонажа". Ну, добре, де, що, виберіть. І ви берете будь-яку з цих фігурок, яку хочете, і отак кладете, і воно вибирає вам персонажа в грі. І потім, коли ви граєте, ви можете змінювати персонажа, залежно від того, що там треба по грі. Там якось по стихіях, земля, вода, вогонь і все таке. Коротше, круто, круто, мені понравилось, дуже така класна концепція. Я просто про це не знав, що таке є. Тому ну, гра недорога, гра, звичайно, така дешева, там, то скільки в гривнях, пару сот гривень, але от насправді дуже круто виглядає, мені сподобалося. Далі, Mario Kart.
Хотів я вже нарешті спробувати ці Mario Kart. І ось, дуже крута графіка, дуже круте все, мені понравилося. Різниця з звичайною віїхою, ну прям ну, колосальна, колосальна. Я вже не знаю, яка там з свічом, я так розумію, не з першим не дуже велика, але з віїхою дуже велика різниця. Далі. Я так потрошки збираю собі на різних консолях, ну як на різних, на різних консолях Nintendo колекцію Mario. І ось продавалося в комплекті, дивіться, Mario Maker запакована. Ну, я маю на увазі в коробці, все як має бути. Дивіться, тут інструкція, все. Бо в основному вже продається сам диск. Це теж там не щось мега таке. Я її ще не включав. Ну, це так розумію, там, он, що це там, щось рівні якісь створювати, ще щось робити, щось типу того. Он, Play, Create, Share. Але, як для колекції, ну це прям дуже крута річ. Далі, Mario Party 10. Ну, не то, щоб я прям мега фанат оцих Mario Party 10, бо тут, Mario Party, точніше, бо це йдуть всі оці міні-ігри. Але для колекції дуже крута штука. Оце Party 10. На Wii поки є в мене 8. Ще треба 9 знайти. Ну, коротше, дивитися, які там ще є. Так, ну цей Маріо цей був. І паперовий Маріо, Paper Mario, але вже на Wii U. Ну, цей дуже крутий. Ще й оказується, що гра така відносно недешева, і він набагато кращий по графіці, по всьому, чим на звичайну Віїху. Ще тепер хочу показати, ну, це більше, ну, не для колекції, не для погратися, це, можливо, там десь на подарунки, не подарунки. Також продавалися отакі Маріо та Йоші, типу як Mario Kart, але вони йдуть на пульту керування. Ну, тут я вже якби по столі не зможу показати, але вони працюють, це класно. Ну, да, так десь моментами трошки підшкрябані, все таке, але виглядають дуже круто. І каже, в мене тут не перевірений, ну, я читав, що неперевірений став, коротше, неперевірені речі для Xbox. Віддав він мені чисто за символічну суму, ну, думаю, добре. І тут у нас пам'ять. Це у нас на 120, а оця, здається, я от не подивився, наскільки це вона. Made in Korea, це в нас оригінальне, чекай. Але ж наскільки це Made in Thailand? Я просто один спробував, все працює. Бо тут всього багато. Коротше, отакий, я так розумію, це Wi-Fi роутер до Xbox 360 раз. Далі, отака зарядка, правда, окремо на батарею. І там на контролері була ще одна батарея в комплекті. Так, буду отак тягнути.
Далі отакий. Я, правда, не знаю, для чого він. Бо якби є окремо на AV, це, певно, ще для чогось підключати. Ну, отакий оцей перехідник, це все оригінальний. Так, далі. Далі, далі. Як це все так показати? Далі оця штука. Коротше, якийсь. Дивіться, Hard Drive Transfer Cable. Це, я так розумію, переносити дані з оцього hard drive, ну, типу, пам'яті з Xbox. Не знаю, як воно працює, чесно кажучи, перший раз таке бачу. Так, був такий кабель звичайний, якраз під консолі тут підходить, під новіші PlayStation, Xbox. Дуже добре, не треба окремо купляти. Далі отакий, це теж я так подивився, певно, а може і не певно. Ну, коротше, це був якийсь на інтернет, я не знаю, що з ним доробити, ну поки хай буде. Далі. Так, це не то. Давайте, бо тут всі кабеля позмішувались. Отакий AV. Отакий AV кабель. Подивіться, який грубезний. Теж з цим входом. Я не знаю, для чого це тільки. Подивіться. Дивіться, який грубий. Тут такий, що собаку можна припняти на ньому. Далі. Їдемо далі. Тепер AV, ну тільки вже тепер звичайний, дивіться. Ну, він говорить, що це все не перевірене. Ну, це звичайні кабеля. Що там їм є такого, щоб вони були неперевіреними? Подивився, не пошкоджені, ну і добре. Так, тепер. Та ну ти глянь. Так, прошу вибачення. Тепер далі. Отакі навушники оригінальні. Ну, я не знаю, правда, як вони там працюють. Це для Xbox 360 Live. Бачите? Теж. Комплект вообще шикарний. Це так прям можна зібрати. Я зберу цілий комплект. Ну і, ще окремо покажу оригінальний для Xbox HD, HDMI точніше. І 4 блока. 4 блока зарядки на Xbox. Але в чому нюанс? Я, наприклад, не знав. Дивіться, тут отакий вхід на консоль. Тут отакий вхід. Ну, тут зламаний, ну нічого страшного, ну все рівно. Дивіться, тут теж такий. Де це ще один? Коротше, всі вони відрізняються залежно від виду консолі. Не Fat, Slim, а якось вони там по-іншому ще відрізняються. Тому дуже крута штука.
Ці тут блоки, подивіться, як цеглина. Але. Все це продавалося як неперевірені речі, але, в принципі, все працює, все класно. Тому, ну, ось і все. Тому дякую вам всім за перегляди. Ставте лайки, дизлайки. І все. Зустрінемось в наступному відео дуже скоро.